В прохолодну осінню пору хочеться готувати давні старі смаколики із дитинства. Сьогодні приготуємо пляцок мадярський, який готується дуже легко на амонієвих коржах зі сметанним кремом, горішками і варенням. Виходить великий, смачний, дуже пухкенький, просто ідеальний до сімейного домашнього чаювання. Отже, готуємо спочатку тісто. Об'єднуємо яйця з цукром, перетираємо до посвітління маси. Додаємо розтоплене вершкове масло, перемішуємо, плюс додаємо сметану. Показую, друзі, амоній, ось як він виглядає. Дуже багато в різних рецептів пишете, що не знаєте, що це і де його взяти. Це вид розпушувача, продається в магазинах. Зверніть увагу, запитайте. Додаємо амоній до сметани, одразу вступає в реакцію, з'являється така пухка пінка. Додаємо до маси, перемішуємо і в декілька етапів додаємо просіяне борошно. Борошно тут в рецепті вказано від і до, може бути трішки більше або менше, тому що борошно різне, яйця теж різної величини, сметана теж більш-менш іншої жирності, тому тут важливо, дивимося на консистенцію. Поступово додаємо борошно, вмішуємо і замішуємо м'якеньке тісто. Воно має збиратися в купку і не липнути до рук. Бути ось таким. Тепер тісто розділяємо на 4 частини. Тут ще трішки на стільниці підмішую, щоб легше було його розділити. Ми будемо випікати 4 коржі, почергово один за другим. Розділили, сформували кульки. Можна зробити це на вагах, щоб точно були вже всі однакові. І ставимо в холодильник на хвилин 20-30. За 20-30 хвилин виймаємо тісто із холодильника, з ним вже буде легше працювати. І розтискаємо його по формі або розкачуємо. Тут уже кому як зручно. Робимо основу. Наколюємо виделкою, і тут нам потрібне ще варення, джем або повидло, те, яке ви любите. У мене перетерта смородина з цукром. Робимо невеличкий прошарок. Далі посипаємо волоськими горіхами, грубо посіченими, і випікаємо при температурі 160 градусів орієнтовно 15 хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку. Випікаємо таких 4 коржі. Робимо класичний рецепт і робимо до нього класичний сметанний крем. У мене сметана домашня, жирна. До сметани додаємо цукрову пудру, ванільний цукор, збиваємо, поки не загусне наша маса. Можна зробити і вершковий. Домашня сметанка просто ідеальна.
Цей пляцок у нас виходить просто розкішний, дійсно як з дитинства.
Тітка чоловіка привезла нам цілу літру сметани, і от ми одразу вирішили зробити якийсь такий чудовий смаколик. Отже, далі збираємо пляцок. Гарненько пропікся, вкладаємо один корж, викладаємо кілька ложок сметани, розправляємо і так перемащуємо абсолютно всі 4 коржі.
У дитинстві, пам'ятаю, коліжанка моєї мами готувала такий пляцок, він мені дуже подобався, рецепта не було, і я не знала, як він називається. А тут знайшла у мами чоловіка цей пляцок і одразу прям згадала. Називається він мадярський. Тут я вам показую, що коржі такі м'ягенькі, ніжні, вони не сухі, не цупкі, не пересушені. Отже, змащуємо кремом і бортики, у мене крему так досить, дала ще наверх, і відправляємо у холодильник. Такому пляцку добре постояти нічку, щоб добряче просочитися. Далі виймаю з холодильника, вже гарненько просочився, зараз будемо нарізати. Коржі після того, як постоять разом із кремом кілька годин, зразу стають більшими і м'ягесенькими. На вид вони виглядають ніби сухі, але на смак і на консистенцію це дуже ніжні коржі. Тут вони в мене постояли 10 годин, і з кожною додатковою годиною цей пляцок стає ще смачнішим. Тримати його треба в холоді, в холодильнику, але перед тим, як подавати гостям, за годинку бажано вийняти, нарізати і подавати. Він тоді ще смачніший. А які смаколики вам нагадують дитинство? Поділіться в коментарях. І готуйте на здоров'я, хай вам все вдається, друзі!